Але матч рівний має бути. Тобто це реально два рівних суперника. Я не вважаю Самсунспор якимось значно вищим. У них багато проблем, і у нас багато проблем. Питання буде в тому, хто краще з цими проблемами розбереться.
Я не бачу, за рахунок чого Динамо може здобути перемогу над Самсунспором. Тому що команда п'ять матчів поспіль у чемпіонаті не, не перемагає. Вони забули, як це все відбувається. Була поразка з Крістал Пелес. І зараз е, ситуація в тому, що Шовковський втратив контроль над роздягальнею. Головний лідер і людина, яка пограла в Єврокубках і забивала, ну там на чолі з Буяльським, я кажу зараз про Ярмоленка, відсторонена від команди. Незрозуміло, яка в них ситуація. І саме той же Ярмоленко на початку році у Турції два голи забивав і забивав сильнішої команди, і, і забивав нетипові для себе голи. То зараз ми не маємо там сподіватися на перемогу. Я не бачу. То, що команди Самсунспор теж є, і вона йде зараз гірше, ніж від неї очікують, це також питання. І тут хто вскриє краще а, ці мінуса. Але Динамо, як на мою думку, за рахунок чого здатно цей, це якщо буде надійна оборона, і ми побачимо довгі е, передачі вперед, за які зачіпляться фланги і десь зможуть за рахунок нахабності там нападники, нападники зробити. Але треба їхати і грати. Якщо ми приїдемо і почнемо грати, аби не програти, то ми програємо.